Вітаю, колеги аграрії! Мене звати Антон, і сьогодні я радий вам представити не просто новий комбайн, а це справжня інновація, розроблена з урахуванням ключових вимог сучасних аграріїв. Перед вами новий комбайн John Deere S7, саме модель S7 800. Ця модель встановлює нові стандарти у якості збирання врожаю. Використовуючи передові технології, штучний інтелект, вона забезпечує неймовірний комфорт оператора в своєму класі, високу продуктивність і незрівнянну якість зерна. Нові комбайни серії S7 успадкували вражаючий дизайн від флагманської моделі X9. Вони також перейняли ключові технічні та технологічні особливості, що робить їх справжнім втіленням майбутнього. Це наш наступний крок у створенні бездоганного процесу збирання врожаю. І це ще одна сходинка до повністю автономних машин на наших полях. Збирання розпочинається з жатки. І перед нами універсальна стрічкова жатка RDF-30 з її гнучким ріжучим апаратом. Ця жатка ідеально підходить для будь-яких зернових культур, бобових, а також ріпаку. Завдяки стрічковому транспортеру жатка дбайливо подає зернову масу колесом вперед, що забезпечує ефективне завантаження комбайна, підвищує якість обмолоту та загальну продуктивність. Оператор дуже легко може регулювати тиск на ґрунт та висоту зрізу безпосередньо з кабіни, що забезпечує швидку адаптацію до різних польових умов. Серцем S7 є його роторна система обмолоту та сепарації. Встановлений ротор є одним з найбільших на ринку за діаметром та довжиною, що забезпечує його неймовірну продуктивність та якість обмолоту зерна.
Вся річ в його унікальній кулеподібній формі, завдяки чому відбувається максимально ефективне та рівномірне завантаження маси. Зерно вимолочується за рахунок перетирання маси об масу, завдяки чому досягається найдбайливіше обмолот зерна. Після обмолоту система Dynaflow Plus забезпечує високу ефективність очищення зерна. Її конструкція оптимізована для різних культур та умов. Давайте продовжимо прослідковувати шлях нашого зерна по комбайну. Очищене зерно надходить до бункера об'ємом 14 100 літрів. Такий вражаючий об'єм зернового бункера дозволяє нам продовжувати роботу комбайна в полі, не роблячи частих зупинок, чим ми підвищуємо ефективність і продуктивність нашого комбайну. Але коли мова стає про вивантаження, даний комбайн обладнаний вивантажувальним шнеком великого діаметру із максимальною пропускною здатністю 150 літрів на секунду, що забезпечує найменші простої та підвищує його продуктивність. А регульований вивантажувальний кожух дозволяє точно спрямувати потік зерна на відстань до 1 метра. Завершальним етапом збирання врожаю є система управління пожнивними залишками. І система Premium PowerCast забезпечує ретельне подрібнення та розкидання соломи по полю. Ця система оснащена ножами XL із заглибленнями, як на м'ячах для гольфу, що гарантує низький рівень опору повітря, чим і досягається висока якість подрібнення соломи. Також ця система має функцію AutoSwap, яка автоматично змінює напрямок розкидання, компенсуючи вплив бічного вітру. Це забезпечує однорідний розподіл пожнивних залишків на всю ширину розкидання, що є дуже важливим для наступних агротехнічних операцій. Основою потужності комбайна S7 є його двигун. І моделі S7 обладнуються двигунами об'ємом 9 та 13,6 літрів, в залежності від моделі.
Тепер пропоную перейти до кабіни і подивитися, що ж там. Це ваш операційний центр керування комбайном. До речі, кабіну дана модель успадкувала від старшого брата X9. І прошу звернути увагу на сходи, вони є нахиленими, чим забезпечують безпечний та легкий доступ до кабіни. На даху кабіни ви одразу можете звернути увагу на приймач Starfire 7500 із сигналом SF-RTK, що гарантує точність проходів 2,5 см та повторюваність лінії навігації до 5 років. Двері комбайна можуть бути оснащені електромеханічним замком з функцією дотягу, що забезпечує ідеальне ущільнення кабіни. Всередині постійно підтримується позитивний тиск, що запобігає потраплянню пилу навіть при відкриванні дверей. Тонкі стійки та величезні вікна забезпечують чудову оглядовість, включаючи ідеальний огляд перед жаткою. Для роботи у нічний час комбайн оснащений преміальним освітленням. Сидіння Active Seat 2 ізолює до 90% вертикальних рухів завдяки унікальній підвісці. Його можна повністю підлаштувати під себе, а також дообладнати функціями масажу та вентиляції. І вже в базі дані комбайни обладнуються преміальною медіасистемою із функціями Android та Apple CarPlay. Серцем керування цього комбайну є дисплей G5 Plus Command Center. Цей дисплей додатково розширюється ще й монітором розширення, який допомагає розділити показники комбайна і навігацію окремо. І варто звернути увагу на оновлений важіль Command Arm, який можна запрограмувати під себе, і весь функціонал комбайну буде у вас під рукою. Ми розглянули технічну базу комбайнів S7. А тепер давайте перейдемо до його технологічного оснащення. І повірте, цей комбайн дійсно вражає. І він відкриває нові можливості для наших аграріїв. Адже у сучасному аграрному бізнесі ключовими факторами є ефективність та точність. І цей комбайн оснащений технологіями автоматизаціями, що значно покращують умови роботи оператора, підвищують його продуктивність та автономність збирання.
Основою автономності є точне позиціонування комбайну на місцевості. Завдяки приймачу Starfire 7500 та технології AutoTrac ми можемо бути впевнені, що кожний проход комбайна буде із 100% завантаженою жаткою. А завдяки технології авторозворотів ми зможемо обрати найоптимальніший шлях, який забезпечить ефективне розвертання нашого комбайну. Технологія JDLink забезпечує безперервний двосторонній зв'язок з комбайном. Ви можете в режимі реального часу моніторити технічний стан, місце розташування, продуктивність вашої машини з смартфону або комп'ютера. Ця технологія поєднується з оновленим центром операцій, що є централізованою платформою для аналізу даних. Тут доступні звіти про завантаженість бункера, кількість вивантажень, продуктивність вашої техніки. Інтерактивні карти відображають використання технологій, що дозволяє приймати обґрунтовані рішення для оптимізації роботи господарства. А тепер до самої головної ізюмінки цього комбайна – це система автоматизації керування ходової швидкості. Дана система забезпечує ідеальну адаптацію під будь-які умови збирання культур. Завдяки використанню супутникових даних та двох стереокамер комбайн автоматично регулює свою швидкість збирання врожаю. Ця технологія дозволяє комбайну підтримувати оптимальне завантаження, мінімізуючи втрати зерна. Це призводить до збільшення загальної продуктивності до 15% та знижує потребу в ручному втручанні оператора. І наступна система автономності, яка йде слід за автоматичною ходовою швидкістю, це система автоматичного налаштування комбайну. Прямо з кабіни оператор задає ті параметри якості зерна, які його влаштовують. А далі комбайн автоматично підлаштовується під ті умови збирання, які в нього є. І автоматично регулює оберти ротора, вентилятора, зазори підбарабання, решіта для того, щоб досягнути максимально якісної уборки і максимально якісного зерна в бункері.
І давайте на одну секундочку повернемось до питання вивантаження. З технологією Machine Sync комбайн може синхронізувати свою ходову швидкість з трактором, тим самим забезпечувати безперервне збирання врожаю в полі, не зупиняючись ні на хвилинку, вивантажуючись в ходу і тим самим максимально ефективно виконуючи свою роботу. Machine Sync дозволяє оператору зернового причепа дистанційно контролювати рівень заповненості бункера комбайна, а комбайну керувати швидкістю та положенням трактора, що оптимізує логістику та підвищує загальну продуктивність збирання врожаю. Додатково комбайни S7 мають змогу оснащуватися системою Harvest Lab 3000, що надає можливість аналізувати якість зерна в режимі реального часу. Вона вимірює вміст білка, крохмалю, олії та вологість під час збирання, що дозволяє приймати обґрунтовані рішення щодо сортування врожаю та планувати майбутні операції на наступний сезон. Технологія Active Yield з трьома тензометричними датчиками в бункері автоматично калібрує датчик врожайності, виключаючи необхідність ручного калібрування та подвійного зважування. Це підвищує точність даних про врожайність та оптимізує логістику. Отже, ми розглянули нові комбайни S7. Від точної роботи жатки та ефективної системи обмолоту до автоматизованих функцій, як ходова швидкість, системи автоматизації збирання та вивантаження на ходу. Ми переконалися, що цей комбайн вражає. Це нова ера в збиранні врожаю.